Читаємо. Пробіг 97 тисяч пробігу. Готові переплатити? 21 200, Kia Sorento, 12 рік, 2,2 дизель. Готові ви заплатити за таку автівку 21 200? Напишіть в коментарях, чи краще взяти пробіг там 200 і заплатити за неї там на тисячі 2-3 менше. Така автівочка свіженька є, на крутезній комплектації, просто погляньте. Лінза, парктроник 360, омивач, все є, але просто погляньте на стан кузова. Да? Я тако геть біля неї почав ходити. Просто зазорчики, нова гума Continental, легкосплавний диск, релінг, панорама, все є. 21 200, 2,2. Безключовий доступ по салону. Просто дивіться стан салону. Ідеал. Ідеал, дуже гарно виглядає. Тримання полос, мертві зони, комплектація в нас жирна, підігріви, обдуви сидінь. Все присутньо. Підтонований позаду. Камера, парктроник позаду, все є, просто дивіться. Не рижика, нічого не видно по автівці. Як вам? Готові переплатити за таку автівку такі кошти? Чи краще взяти з більшим пробігом, але дешевшу ціну? Напишіть в коментарях. Нагадую, якщо цікавить перевірити, чи дійсно тут такий пробіг, можемо вам це зробити. Перевірити технічний стан, фарбу, пробіг, повністю автівку від А до Я. Наші контакти є, як завжди, знизу. Можемо знайти таку автівку вам в підборі під ключ чи будь-яку іншу. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком хорошої автівки для вас.